В першому читанні з книги Діянь Апостолів ми чули, що Варнава приходить до спільноти і побачив Божу благодать, зрадів і заохочував усіх рішучістю серця триматися Господа. Як це можна побачити Божу благодать? Вона ж невидима, не можна її побачити фізично, доторкнутися. А виявляється, що Божу благодать можна бачити. Якщо книга Діянь Апостолів про це говорить, то можна, вона виявляється. Язичники говорили про перших християн: подивіться, як вони люблять один одного. Тобто в любові, в ділах, в вчинках милосердя проявляється Божа благодать. Тобто людина приймає і потім дає. І коли дає, то Божа благодать стає видимою, виявляється. Якщо її не видно, то значить людина її не має. Не можна її втримати так, щоб не показати. Не можна так вірити в Бога, щоб про це ніхто не знав, щоб це не показувати своїми ділами. Власне, про це говорить сьогодні теж Ісус до юдеїв, котрі не вірять, котрі не хочуть повірити в Нього. І Він каже: діла, які я чиню в ім'я мого Отця, вони свідчать про мене. Діла, діла, вчинки. А які є діла Ісуса, які Він робить в ім'я Отця? Діла Ісуса в ім'я Отця – це діла, які ведуть до спасіння людської душі. Ісус все робить для того, щоб спасти людську душу. Він творить спільноту учнів, Він запрошує 12. Для чого? Для того, щоб спасти їхні душі. Це перше завдання Ісуса. Для чого Він творить спільноту апостолів, кличе їх бути Його учнями? Ну не для того, щоб вони лише знали Його навчання, щоб вони навчилися, знали Євангеліє на пам'ять. Це не для того Ісус робить, але щоб спасти їхні душі, цих 12 простих чоловіків, грішних, слабких. І для того Він їх запрошує: йдіть за мною, щоб їхні душі спасти. Він сідає за стіл з митарями, щоб їхні душі спасти. Він зцілює хворих і постійно говорить при кожному зціленні, напевно, казав Ісус: пробачаються тобі твої гріхи. Або в більшості випадків в Євангелії це читаємо.
візьми своє ложе і йди, йди і більше не гріши. Тобто ціль, для чого Ісус дає людині здоров'я, зцілення, ще один шанс на життя, для того, щоб спасти душу цієї людини, щоб він не загинув. В Старому Завіті, в Псалмі читаємо, що Господь не хоче смерті грішника, але щоб він навернувся і жив. І кожен раз, коли Бог дає людині ще один шанс, наприклад, хтось зцілюється від хвороби, або відбувається якесь чудесне таке провидіння Боже, де людина розуміє, що вона отримала ще шанс якийсь час пожити тут на землі. То для чого? Для того, щоб навернутися, щоб стати на цю дорогу наслідування Бога. Не для того просто, щоб ще кілька днів чи років прожити на цій землі, але для того, щоб стати ще більше подібним до Бога. Ісус постійно в дорозі, Євангеліє від Марка, це часто нам описує, що Ісус йде туди, йде сюди, Він розпізнає, що йому потрібно цих людей залишити, а піти до інших, бо каже, і їм треба проголошувати добру новину. Для чого Він змінює постійно місце своєї дислокації? Для того, щоб іще іншим людям принести спасіння. Напевно, йому би було комфортніше, вигідніше сісти в одному місці, побудувати собі якийсь будинок. Думаю, що знайшли бися люди, які би йому допомогли в цьому. Йому би було зручно, комфортно, з усіма умовами, що би було. І він би там собі сидів, і хто би прийшов до нього, той би щось отримав. Ісус, ні, Він виходить, Він йде до людей, до одних, до других, до того міста, до того села, навіть до язичників приходить, до самарянки йде, з нею розмовляє, тому що Ісус хоче всім принести спасіння, добру новину. Добре, що Ісус такий, але що це для нас? Ми теж запрошені робити діла в ім'я Бога. Власне, ці діла в ім'я Бога, вони є для спасіння людської душі. І можемо над цим пороздумувати, чи те, що ми робимо, чи ми це робимо для спасіння своєї душі, для спасіння своїх рідних, для спасіння своїх друзів і тих, кого ми зустрічаємо.
Щоб робити діла в ім'я Бога, потрібно слухати Отця, слухати, що Він сьогодні пропонує мені, що я маю робити, щоб виконати Його волю. Спасіння душі – це має стати головною метою християнина. Дивитися, як Ісус, як я можу цій душі допомогти, як я можу посприяти в тому, щоб людина хоча б той один крок до Бога зробила. Цього вже буде достатньо. Бог хоче, щоб ми були знаряддям в Його руках для спасіння наших душ, але теж інших душ, які зустрічаємо на нашому життєвому шляху. Амінь.